Доброго дня! Сьогодні прийшла до нас довгоочікувана наша посилочка. Це камера з Китая чотири G. Будемо робити її розпаковочку. Отак виглядає сама камера. Є в чорному кольорі і в білому. Наш варіант чорний. В неї десятикратний зум. О, китаєць нам ще подарив щось. Сім-карту. Інструкція. І сім-карта. Європа. Так, інструкція. Перше читаємо, а тоді перевіряємо. Бо ми любимо перше перевіряти, а тоді читати. Так, програма. Все на англійському. Ну, давайте перше розпакуємо, а тоді передивимося ще раз інструкцію. Ось сама камера. Кабель. Ось такий апарат прийшов. Називається Shiwojia. чотири G антени. Десятикратний, дві камери. На одній два і вісім міліметра, а на другій у нас чотири і дев'ять, чотири, сім, нуль чотири міліметра. Десятикратний зум. Кріпиться як до потолка, так і до стіни. Два кріплення. Так. Далі у нас йде зарядка, кабель зарядки.
Type-C. Так. Дюбеля, кріплення. Це, напевно, на сонячну панель. Да, шестигранник і шурупчики. Це кабель на сонячну панель. Так. Це сам штатив на сонячну панель. Теж дюбельки і штативчик. Так. І сама сонячна панель. шість ватт. Так. Штативчик можна в різних положеннях закріплювати. І на стінці, і на криші, і на дереві. Є кабель. Кабеля, якщо я не помиляюся, три метра в комплекті. Так. І давайте тепер подивимося інструкцію, що нам потрібно для цього. Так, так, так. Так, нам потрібна сім-карта українського оператора. Так, флеш-карта. Є Q R-код на програму. Програма у нас у бокс іде. І, і для Android, і для iQOO. Так, так, так. Так, беремо дополнительный телефон. Скачаємо зараз програму. Вставимо сім-карту і провіримо, як буде працювати у нас в чотири G камера. Так, есть. Скачуємо програму. Так, отримати.
Так, поки скачує програму, що нам потрібно ще? Нам потрібно буде включити камеру, скинути Reset, нажати кнопочку, щоб вона перейшла в заводські настройки. Так. І зареєструватися. Так, відкрити. Поки відкривається, включаємо камеру і пробуємо. Так, дозволити. Дозволити за використання. Окей. Ukraine. Так, добре, зараз хвилиночку включу камеру. Так, камера, камера. Так. Хороша прорезинова заглушка. Так, і тут on. Включаємо. Загорівся у нас червоний ідентифікатор. Так, і загорівся зразу синій. Так. Знаходимо, де вставляється. Так, є ще одна заглушечка. Відчиняємо її. Нажимаємо Reset.
System reset.
Так, вона за нас заговорила. Вставляємо зараз сім-карту. Так, починає крутитися. Така масивна. Десь кілограма півтора їй так точно є. Так. Напевно, ще раз виключимо, вставимо сім-карту, а тоді нажмемо Reset. Так, сім-карта вставляється. Так. Дуже незручно вставляти сім-карту. Дуже маленький отвір. Ну нічого. Ми вставили. Так, заново включаємо. Нажимаємо Reset.
System reset.
Все, вона знову заговорила до нас. І чекаємо. Переходить в заводські настройки. Так, пробуємо реєструватися. Так.
Так. Повний доступ. Потрібно ввести email. Так, так, так. Точка ком. Так, ми вже успішно підключилися до нашої камери. Включаємо її. Так, зразу повідомлення приходить тривога. Так, все чітко, чудово показує в нас. У нас тут є заряд батареї. Правда, зараз він сіреньким світиться. А як іде заряд, то зеленим, блискавочка і зеленим. Так, чотири джі антенна у нас показує. Три поділки із п'яти. І один онлайн просмотр. І ейч ді качество у нас, так. Так, давайте тоді провіримо сонячну панель. Так, так. Чи буде? Правда, сонця в нас немає, але в нас є світло включене. А я знаю, що від світла теж іде заряд. Дуже добре. Так, беремо саму сонячну панель. Ми її підключаємо. Так, виставляю вам, щоб ви бачили. Сус... Ой, сонячна панель сама. Так, припідношу до, до світла. Так. І дивимося. Є, пішла зарядочка у нас, блискавочка і зеленим засвітилося. Це чудово. Так. Заказували. А, забувся вам сказати, що заказували ми камеру спеціально на AliExpress для нашого ставка, щоб у нас був круглосуточний відеоогляд. Спостерігати за ставочком. Так, все чудово, показує. Так, ще є в нас Type-C зарядочка. Зараз спробуємо її від павербанку зарядити.
Чи буде йти зарядка? Вдруг, може, на ставку буде мало сонячного світла. І будемо дозаряджати її павербанком, бо так як електроенергії на ставку немає. Так. Так, що ми тут бачимо? Так, да, звісно, пішла зарядка. Блискавочка і зеленим акумулятор засвітився. Все чудово. Так, я планую її встановлювати на ставку. І кому цікаво буде, пишіть мені в коментарях. Я теж зроблю відеообзор. Установку на ставочку. Так, вимикаємо ми її із зарядки. Давайте провіримо, як буде в ночному режимі працювати. Так, виключаємо світло. Так, і камера. Все чудово. Самі світяться. Так, добре. Попробуємо її прокрутити. Так. Добре, показує.
Все чудово. Я вам в описі вставлю ссылочку з Аліекспреса. Камера в нас йшла буквально двадцять шість днів до України. Так, вмикаємо світло тоді і продовжимо працювати. Так, так. Батарея поки що світиться сірим, без зарядки. Батарея у нас дванадцять тисяч міліампер. Іде в комплекті. Вона схована десь всередині. Ще не розбирав, не знаю. По грошам. У нас вона обійшлася в сто тридцять доларів. Це з скидками, з усім. Так, продавець добротний. Відправив дуже оперативно. Буквально на, на другий день відправив. Так. Ще хотів вам щось таке цікаве. А, у мене напередодні була два мегапікселя камера. Ну, я вам скажу, качество дійсно уступало. Тепер це йде чотири ка, вісім мегапікселів, тобі ж верхня чотири мегапікселя і нижня чотири мегапікселя. Я вам скажу, качество на вищому рівні. Так, є слідження за гуманоїдом, тобі ж за людиною. Все відслідковує. Детально я вам покажу вже потім, коли буде установочка. Так, ну, все, всього самого найкращого вам. Па-па.